Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. От, сьогодні нарешті не падає зранку дощ, можна привести газон в порядок. А то така трава, що <laughs> неможливо буде покосити скоро. От, я вам знімлю до, тому що це взагалі не радує око. Я вже, правда, почала косити. От, піднімаю собі настрій. Не можу дивитися, коли велика трава. Коли покошено, звичайно, радується око. От вам. Зразу видно результат. А там ще велика. От, у нас цей тиждень такі дощі, що неможливо привести в порядок газон ні, ні рослини. От, але сьогодні вже ніби нема, тому вирішила вже приступити до роботи. От. Ось так. Бачите, тут ще є травичка. Коли вона мокра, це неможливо, треба, щоб трошки підсохла, бо дуже сильно забиває машинку. От, а там капець, що, що робиться. Потім покажу вам після. І от моє після. Звичайно, набагато гарніше, ухоженіше виглядає газон. Приємніше дивитися. Та й рослини на ньому набагато класніший мають вигляд. От, жимолость моя вже знов ще цвіте. Щось ніяк вона не може мені піти вверх. От. Моя Вільмс Ред гортензія. Вже така червона, не яскравий колір червоний, але вже червона така має якісь такі плямки. От. Не знаю, чому вона до кінця не відкривається. Верхушечки. Трояндочки, я не знаю, вже по третьому колу цвітуть, будуть цвісти. Ця така класна була, але дощі її зіпсували. От, тут я підстригла так сильно свою цю вербу. Отак мені набагато гарніше, то як до самої землі, то таке якесь негарно. Не знаю, може вона буде густіше, коли я її буду так підстригати. Тут в мене на цьому місці раніше була троянда звичайна така, червона. І ми її так тяжко, вона була вже стара, тяжко викопували. І тут я дивлюся, мені знов вона вилізла. Оце так, корінь. Десь лишився кусочок і треба буде забрати.
От. Ця така гарна, завжди на, має на собі квітки. Завжди цвіте красуня. Не залишається ні без одної квіточки. От. Ця розовенька, така бутончиком тримається маленька. Ця це взагалі два метри десь витягнулася. Гейхерка така класна зробилася, пишна. Ця знов багато випустила, знов буде цвісти третій раз. О, ця квіточка. Ммм, неймовірний аромат. Зразу підходиш і чуєш. От, і я обіцяла вам показати цю, як зацвіте. Ось такий ніжний салатово-білий. Такого салатово-білого кольору. Без назви, я не знаю, яка це назва. Я вже казала, що я багато. Всі троянди в мене без назви. Хіба хтось мені напише в коментарях, то дуже дякую вам. От. Знаєте, більше ціниться не за назви, а за якість квітки. Чи довго тримається і красивий колір. Хочеться мати різних кольорів. От. Гортензія вже відцвіла, ще один появився молоденький, гарний новий. От. І тут оранжева. Сипеться страшне після дощу. Ця червона таким же гарним великим зробилася. От в мене такі плани грандіозні, тут все ще до, доробити, доповнити. Оцю зробити по-інакшому трошки, більше доповнити хвойних в ряд. А то, мені здається, трошки пусто. Хочеться чогось більшого. От, в мене є вже туї на задньому плані, а перед тим дам трошки менший ярус чогось, якихось рослин. І на передньому плані, думаю, якісь ялівці. Різні класні кольорові. І тоді буде, мені здається, класно. От, ось так. От, хоста вже квітки свої випустила. Така велика зробилася. Ну, класно, вона мені закриває виноград, там корінь такий величезний, старий. От.
Ось тут мій сухий струмочок, я трошки тут поміняла місцями вигелку. Ось цю звідси забрала. Думаю, вже на постійне місце її там біля туї, такої кольорової. От. Ось так, вже дещо пішло, бачу, в ріст так гарно. Хайтюнія мені повилазила, так, я не знаю, це така рослина, як хто має, то страшне вилазить, капець. Я читала, що вона виявляється і агресором, що її неможливо забрати. Я вже її і забирала, і вона все одно вилазить. От. Тут зацвів очиток. Такий прикольний. Маленькими розовими такими квіточками. Ось так. Ну все. Піде в ріст. Поки що так. Потім хочеться всього різного, хвойного більше. Щоб і зимою, і літом однаковим цвітом, як кажуть. Щоб було. Виглядало гарно. От. От моя трояндочка червона розпустилася. І ось ця біла, яка казала, що я люблю такі плетисті троянди, які цвітуть багаторазово. От нам знов біленька, гарна. От. Клас. Клас, клас, клас. От. Гарно так. Алісум в горшках. Бегонія. Ну до чого класна квітка, я не можу. На другий рік обов'язково багато посажу. Просто краса, я не знаю, чому я раніше її не садила. От. І ось ця. Дивіться, скільки наверху багато бутончиків. Ця розова. Класна. Цвіте знов. Я не знаю, скільки вже разів вона цвіла. От, і знову багато-багато на верхушці є бутончики. І знову хризантеми тут розрослись. Взагалі, оце буде осінню красота. Ось так. Ось так. Жовтенька вже хризантемка, сама перша. Ці ще деякі ні. От, нарешті пішов ріст колеус. Красавчик. І тут я хайтюнію тоді висадила. Дивіться, як вона тут помалу йде в горшку. А там страшне на землі.
Ось так. Ось так. Всипається. От. Ось такий вигляд має. Портулак класно цвів. Вже закривається, бо сонечка нема. Чогось одним кольором. У мене колись було портулак. Такий кольоровий, класний. Одного року на місці цього струмочка. Все і повністю заплів. Таке буйство красок було. От. А цього року щось тільки один колір. Ось. Ось так. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.